Росія запустила по Україні 6 ракет «Іскандер», крилаті, балістичні, а також 43 дрони. Протиповітряна оборона перехопила половину ракет і більшу частину БПЛА. Найбільшої шкоди росіяни завдали у Харкові і Сумах. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія почала цю страсну п'ятницю із знущань над людьми і українськими містами. З нами є вже директор Агентства реформування сектора безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках Віктор Ягун. Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, от ми бачимо, як у нас розпочинається Страсна п'ятниця. На жаль, вже в Харкові відомо близько сотні людей поранені. Тож, на вашу думку, чого чекати нам на Великдень від цих нелюдів?
Ну, судячи з того, що відбулося на вербну неділю і що зараз відбувається, я думаю, що можна чекати всього, що завгодно. Тому що ми маємо справу не з християнською країною. Навіть не таке слово, напевно, можна підібрати. Країна, яка не має совісті і честі, розумієте? Тому що там все ж таки переважна більшість, напевно, ще і мусульмани, і не хочеться ображати там якісь інші релігії, але то, що вони не формуються і не якось беруть до уваги то, що світ, можливо, святкує якісь релігійні свята, це однозначно. Тому що це, до речі, ж не перший рік. Ми бачили на протязі останніх 11 років. Перше боєзіткнення з ворогами було 13 квітня 2014 року, в якому я приймав участь так само, на Вербну неділю. І вони тішилися, що на Вербну неділю вони вперше вбили офіцера українських сил оборони, тоді Служби безпеки. Тому, знаєте, нехристі, я не знаю, які не мають нічого спільного з душею, то що ми можемо чекати? Я не хочу зараз вдаватися в якісь там релігійні речі, але то, що ми маємо очікувати і готуватися до найгіршого, а якщо нічого не буде, то тоді слава Богу.
Якщо говорити про удар оцей у Харкові сьогоднішній, то росіяни били іскандерами і підірвали у повітрі, щоб було більше шкоди. Про це повідомляє обласна прокуратура. Принаймні одна ракета вибухнула в повітрі, написали в телеграм-каналі харківські прокурори. Мені здається, що схоже було і в Сумах, коли одна ракета підірвалася в повітрі. Тож, пане Ягун, як ви бачите, це вже така увійшло в систему росіян така тактика терору?
Ну, дивіться, тактика терору, вона вже неодноразово була ними продемонстрована. Це коли відбувається один удар, починається якась рятувальна операція, з'їжджаються рятівники, медики, там периметр оточує поліція, і відразу після там десь хвилин 5-10 стільки відбувається наступний удар. І це зроблено навмисно для того, щоб нанести найбільше шкоди, власне, тим силам рятувальних операцій, щоб ми не мали можливість в подальшому застосовувати такі речі. Тобто це терористична методика, яка, до речі, активно використовується терористичними організаціями, коли ми бачимо один вибух, сходиться поліція, розбирають там якісь там речі, і відбувається інший вибух. Тобто це чисто терористичний акт.
Пане Вікторе, тут Національна поліція також і посилила заходи безпеки під час цьогорічного Великодня. Можливо, навіть вибірковий огляд речей громадян. Про це розповіла спікерка Нацполіції пані Гірді Лівіс. І також екіпажі поліції будуть наближені до місць проведення богослужінь. Ми так, чи вірно можна трактувати, що це якби аби було менше диверсій, грають на випередження?
Слухай, ну зрозуміло, ви ж бачили, що відбувалося з намаганням підійти до натовпу людей, окремих осіб, які не розуміють, що вони творять, і в кінці кінців самі стають живими вибухівками. Тому для цього, щоб забезпечити безпеку скупчення людей на свято, буде зроблено декілька периметрів, офіцери будуть знаходитися на дальніх підступах, де вони будуть спостерігати за підозрілими особами. Вони будуть, ну, зрозумійте правильно, якщо людина йде з кошиком, це одна справа, знаєте. Не думаю, що там всі кошики будуть перевіряти, ну це ж буде видно. А коли йде в спортивному одязі з наплечником, ну треба тоді подивитися, що він там робить в такому одязі з такими речами. Тобто це однозначно буде перевірятися і кажу ще раз, буде три периметри. Перший – це попереднє спостереження, другий – це вхід на територію храму і, можливо, останній кордон буде. Це вже або на дверях храму, або навіть в самому храмі.
Пане Вікторе, а те, що Росія почала використовувати наших підлітків, дітей для вчинення оцих диверсійних дій, підрив територіальних центрів комплектування, машин військових, інших об'єктів, на вашу думку, це вже якась інша фаза війни, чи це просто таке відгалуження?
Я не думаю, що це інша фаза війни, це просто використання будь-якої можливості дестабілізувати ситуацію в Україні. І, зокрема, такі спричинити розкол в суспільстві, тому що ми ж дискутуємо, ми намагаємося зрозуміти, що відбулося, чому підлітки не розуміють, куди їх затягують, і не реагують правильно, так як, ну, ми на це все сподіваємося. Та? Тобто не повідомляють поліцію, Службу безпеки, сили оборони, що їх вербують, що їм дають якісь завдання. Це прогалина в нашого виховання, це відсутність комунікації між дорослими і підлітками. І це воно якраз зараз проявляється. Тому що я неодноразово кажу, що підлітки живуть в зовсім іншому інформаційному просторі. Вони не дивляться марафон інформаційний, це однозначно. І, можливо, деякі речі, які обговорюють дорослі, до них просто не доходять. Це вина і родини, і, не знаю, там, ну, скрізь, де є молодь, та, там школи, коледжів, навчальних закладів. Тому що якщо ти починаєш говорити про контингент, який використовують російські спецслужби, це, як правило, або діти з неблагополучних родин, або діти, які залишилися без уваги батьків. В тому числі вони можуть бути і на фронті, і на заробітках за кордоном, а діти залишені там, не знаю, діда з бабою, грубо кажучи. І їм треба заробіток, їм потрібні якісь там додаткові кошти, їм ще щось потрібно, адреналін потрібен. От вони його шукають вихід в якихось там квестах. Вони ж не розуміють, що насправді відбувається. Я не думаю, що вони свідомі того, що вони готові підірвати наших військовослужбовців. Тобто, якщо б їх на якійсь стадії затримати або зупинити, то я думаю, вони щиро будуть здивовані, що вони приймають участь в протиправних діях на шкоду нашій безпеці.
Пане Вікторе, а як ви бачите, от така тактика, маніпуляція дітьми для вчинення своїх злочинів в Росії, з якого століття використовується, наскільки це для них популярна технологія для російських спецслужб?
Слухайте, ну, ті, хто вчився в Радянському Союзі, вони з дитинства пам'ятають про всяких Павліків Морозових, про піонерів-героїв, знаєте, і синов полков, знаєте.
Угу.
Тобто це практика використання дитячої праці, дитячих рук, дитячих речей. От згадайте, будь ласка, я не знаю, може хтось згадає, такий дуже популярний свого часу фільм, який вийшов в Росії, там «Сволочі», якщо я не помиляюся, де вони там просто з нуля придумали то, що дітей засуджених на смерть використовували в розвід якихось там акціях під час Другої світової війни. Це ж маячня повна, і ніхто цього не робив, але хтось придумав, хтось написав фантастику, і вона їм зайшла. І такі речі насправді активно використовувалися, знаєте, і ніхто ж не проти. Я не кажу, що в нашій історії немає дітей, які допомагали там десь, не знаю, там партизанам, ще якимось там силам боротьбі за незалежність, але ніхто не робив з цього систему, розумієте? А там це робилося за систему, ніхто не зважав на те, що дітей не можна використовувати. Слухайте, ну дітей ставили до станків, їх карали, їх засуджували, і все це вважалося нормою, починаючи, не знаю, там, з 12 років.
Пане Вікторе, а на вашу думку, все-таки росіяни зараз активізували своїх зрадників в Україні? Ну, ми бачимо, що вони активно взялися за дітей, але от і останній прецедент, про який повідомила Служба безпеки України, що вдалося вчасно виявити особу, так, яка була інструктором на Яворському полігоні і мала завдання від ГРУ та ФСБ вчинити теракти проти наших командирів.
Ні, це постійна робота. На жаль, ніхто не дасть вам ніяких гарантій, що таких кротів, таких потвор там ще не залишилося в армії. Кожного дня є інформація, ви подивіться на стрічку новин Служби безпеки, кожен день щось нове з'являється, і в тому числі і виявлення агентури ворога, ну, в несподіваних місцях. Ну, от останній випадок, що людина з російським паспортом працювала звуковим інженером на одній з відомих радіостанцій. Ну, нормальне явище. Ну, то перевірте документи, знайте, хто працює коло вас. Ну це ж можна дуже легко зробити. Ні, це, знаєте, це якраз ті залишки такого менталітету, що ми один народ, напевно, знаєте, що не все так однозначно. От не все так однозначно. Да, він мав посвідку на проживання в Україні, але це йому давало можливість ходити і контролювати, і готуватися до якихось акцій, відплати, чи що вони там планували.
Пане Вікторе, ще, якщо можна, вашу фахову оцінку цього також не менш жахливого інциденту. Зокрема, 16 квітня в Києві невідомий напав на журналіста Юрія Макарова. Як припускають, до цього може бути причетна країна-агресорка. Макаров зазначив, що він був у розстрільному списку разом з іншими відомими особами, що може свідчити про російський слід у нападі на нього. Правоохоронці продовжують опитувати свідків нападу на журналіста та продюсера суспільного мовлення Макарова. Сьогодні мають надійти висновки експертизи. Тож, як ви вважаєте, що це могло бути? Це така, знаєте, відплата за журналістську роботу, чи Росія усуває українську інтелігенцію?
Ну, важко сказати, треба все ж таки більше інформації, але то, що вони цього не будуть, ну, не можуть справді проводити такі акції, це однозначно, тому що я сам перебуваю, особисто перебуваю в санкційних списках Російської Федерації, і на початку активної фази війни було попередження про те, що вони підготували списки на знищення, ну, в разі окупації там, чи в разі ще чогось, так званих лідерів громадської думки і тих, що виступають експертами на телебаченні і радіо. Я нормально до цього ставлюся, тому що я в такій ситуації кажу, що з 2014 року, але ну, є певні незручності, але я вже до них звик. Тому просто треба розуміти, що ворог близько, і він може дотягнутися, на жаль, будь-де, і треба просто контролювати ту всю ситуацію навколо себе, фільтрувати якісь там моменти в житті. Ну, от така ситуація, знаєте, кожен на своїй лінії фронту, як кажуть.
Знаєте, так, якщо, звісно, ми не можемо порівнювати вбивство там Ірини Фаріон з нападом на журналіста Юрія Макарова, але на вашу думку, от Росія може переглянути завдання своїх диверсантів в Україні, маніпулювати там несвідомою думкою підлітків, аби ті вчиняли якісь теракти проти відомих осіб, які впливають на формування суспільної думки?
Однозначно. Для них це дуже важливо, тому що таким чином вони дестабілізують ситуацію в певних колах, в певних середовищах, і, зокрема, нам будуть намагатися підірвати наші спроможності в інформаційній війні. Тому що ми беремо якістю, а вони беруть грошима і кількістю. От і все.
Пане Вікторе, якщо підсумовуємо нашу розмову про безпеку на Великдень, як завжди дослухаємося до сигналів повітряної тривоги, де б ми не були, і маємо зберігати обачність серед натовпу. Чи маєте ще щось додати?
Та я всіх вітаю з прийдешніми святами і бажаю, щоб вони прийшли мирно. Хоча в наших умовах це, звісно, буде так дуже сильно сказано, але все ж таки я бажаю, щоб ми всі, всі нормально зустріли обливаний понеділок і <laughs> без відчутних втрат і якихось там надзвичайних подій.
Дякую вам, пане Віктору. Попри все, спокійних вам і нам великодніх свят, і нехай вже світло переможе цю темряву під назвою Російська Федерація. З нами був Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектора безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Пане Вікторе, дякую, до зустрічі.
Дякую вам, до побачення.